Gateau voyage або кекс для подорожі – це саме той варіант, який ви візьмете з собою в дорогу. Він не зіпсується, не втратить форми, довго залишається свіжим, смачний і ніжний. Будемо готувати. Щоб приготувати тісто на сам кекс, нам потрібно вершкове масло відправити в чашу міксера, додати праліне горіхове і додати цукрову пудру. Це все гарно до пухкої маси перемішати К-подібною насадкою, не вінчиком. Коли маса змішалась, стала ось така однорідна, додаємо яйця і знову збиваємо. Всі продукти мають бути кімнатної температури. У ось таку суміш яєчно-масляну всипаємо борошно, розпушувач і подрібнений фундук. І знову збиваємо. Пройшло буквально хвилинка-півтори збивання, маємо ось таку консистенцію. Для зручності роботи перекладаємо її в кондитерський мішок. Так. Для формування кексу нам потрібна ось така форма. Я її змастила гарно вершковим маслом і обсипала щедро борошном. Якщо форми немає, можна вийти з положення, зробити з картону і застелити пергаментним папером. Всередину зробити ось таку трубочку і обмотати фольгою. Тут вже змащувати не потрібно, з пергаментного паперу воно гарно відділиться. Так, перекладаємо тісто.
Фіксуємо, я зробила так, щоб вона щільно впиралася, щоб тісто при випіканні її не піднімало. І розрівнюємо лопаткою. Випікатись відправляємо в духовку. Температура сто шістдесят — сто сімдесят градусів і випікаємо до гарного рум'яного кольору. Поки кекс випікається, можемо приготувати ганаш. Шоколад заливаємо прогрітими вершками, додаємо каву і вершкове масло. Далі даємо цій суміші хвилинку-дві постояти, шоколад почне розтоплюватися. Далі пробиваємо блендером до однорідності і залишаємо в кімнаті на вистигання. В холодильник не потрібно ставити. Він має бути піддатливим під час роботи. Все. Шоколад вже майже весь розтав, можна збивати блендером. Особливостю цього виду кексів є те, що їх щедро просочують сиропом. В воду додаємо цукор, ром і доводимо цю суміш до кипіння. Відкладаємо до часу просочування кексів. Кекси випеклись. Я їм дала тридцять хвилин постояти, трошки вистигнути. Зараз будемо виймати. Так, з цим просто натискаємо, виймаємо. Так, і виймаємо з форми. Відкладаємо. Далі цей. Хочу зробити зауваження. Коли випікається, за рахунок того, що це картон, він еластичний, він ось так от роздувається в сторону. Коли він випікся, я його поклала і зверху трішки притиснула. Тепер він у нас гарненький, рівненький.
Ось такий. Тепер виймаємо серединку. Тут дещо складніше. Один раз я вже в такій формі випікала, то я вже знаю, що робити. Золотою шпажкою просто проходимося по краю. З іншої сторони так само. Пробуємо легенько розтискати. Також вийняли. Далі нам потрібно просочити його дуже гарно з усіх сторін сиропом, який ми готували. Цим кексом ось ці краї потрібно обрізати. І гарненько-гарненько заливаємо. Сироп має повністю піти на ці два кекси. Вони дуже ніжні. Залишаємо їх так ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб вони просочились і ще трішки вистигли. Для приготування хрусткого прошарку нам потрібно борошно змішати з цукром, вершковим маслом та горіховим праліне. Коли вже борошна окремо не буде, а буде ось така суміш, вона волога та жирна від масла, ми її перекладаємо на дошку або килимок і відправляємо в морозилку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Далі випікаємо до золотистого кольору за температури сто шістдесят градусів. Ось у такому вигляді можна відправляти в морозилку. Для приготування фінального хрусткого прошарку нам потрібно шоколад, горіхову пасту та масло розтопити в мікрохвильовці. Можна на водяній бані. Ось така маса в нас вийшла. Далі маємо печивко, яке ми спекли. Воно світленьке. З духовки я його виймала, воно ще було ледь м'яке, але подивіться, яке воно просто ніжне і крихке. Перепікати його не потрібно, воно від своєї власної температури доходить. Достатньо ось такого кольору. Його подрібнюємо, воно просто розсипається. Далі сюди всипаємо роялтин. Детальне відео я візьму по ньому пізніше. Єдине, що скажу і опишу пропорції, щоб його приготувати, потрібно взяти один білок, тридцять грамів борошна, тридцять грамів пудри, тридцять грамів вершкового масла. Це все ретельно перемішати і дуже тонесеньким просто розмастити шаром на силіконовому килимку. Вийде два повноцінних силіконових килимка. І підсушувати до ось такого рум'яного кольору сто п'ятдесят градусів температура. Його виходить просто з цієї порції дуже багато. Ось така повненька баночка з одного білка. Так, далі додаємо нашу горіхово-шоколадну суміш. Це все перемішуємо. Все печивко покрилось шоколадом. Будемо викладати на дошку, застелену пергаментним папером. Просто ось в такому хаотичному порядку викладаємо ложечкою нашу суміш. І відправляємо в холодильник до застигання. Так, все. Відправляємо в холодильник. Зараз будемо наповнювати наші кекси. Хочу зауважити, ось в металевій формі, тут отвір невеликий і він повністю щільний. Ним буде трішки легше працювати. Нам потрібно добре закрити дно З приводу кексу, який готували в саморобній формі, доки я діставала серцевинку, ось він тут в мене тріснув. Це нічого страшного, але потрібно зауважити, це обов'язково має бути верх. Низ вибираємо ціліший, щільніший. І дуже ретельно замотуємо, бажано щільною фольгою. І перекладаємо в щось високе, щоб було зручно наповнювати. Ось в даному випадку склянка від блендера. Далі наш шоколадний ганаш. Ось він такий, ще текучий. Перекладаємо його в кондитерський мішок. Отвір зрізаємо кутик, ну, досить мало, має бути маленький отвір. І дуже потрошки наливаємо наш ганаш. Він може просісти ще десь на сантиметр, трішки потім додаємо. Далі в цей. На наповнення ганаш не весь іде, ще трішки залишається на декорування. Беремо залишки ганаша, в довільному порядку приклеюємо наші ось такі заготовки.
Залишаємо на декілька хвилин, а тим часом приготуємо заливку вже на фінальний наш етап. Щоб приготувати фінальний шар, нам потрібно розтопити шоколад з рослинною олією, гарненько перемішати і додати туди подрібнений фундук. Тепер поливаємо наш кекс. Заливаємо щедро, оскільки шоколад з маслом, олією, вірніше, рідкі, фінальний прошарок буде не грубий. Даємо стікти і переносимо. Залишки ось цієї суміші, яка залишилась після декорування першого кексу, ми збираємо і використовуємо для другого. Може трішки залишитися, можна покрити будь-який десерт, який буде вам потрібно, або потім пізніше використовувати, він, ця суміш спокійно залишається в холодильнику близько місяця. Тобто наступний раз ви можете її також додати до загального, до загальної маси і все.